Ви маєте повне право на звільнення Збройних сил України, а вас не відпускають? Чому так відбувається і як вирватися з цього замкнутого кола? Про це поговоримо сьогодні, і я покажу, де шукати вихід. Право на звільнення – три основні підстави. Під час воєнного стану є три основні причини, за якими можна звільнитися з війська. Причина перша і найпоширеніша – звільнення за станом здоров'я. Ви маєте право звільнитися, якщо вже не можете виконувати бойові завдання. Але рішення про це має прийняти ВЛК. Після огляду лікарі комісії можуть визнати вас непридатними до служби або тимчасово непридатними. Також ви можете покинути службу, якщо отримали будь-яку групу інвалідності. Нагадаю, що з травня 2024 року інвалідність сама по собі є підставою для звільнення, незалежно від висновку ВЛК про придатність. Причина для звільнення номер 2. Досягнення граничного віку. Це 60 років для рядових та сержантів і 65 років для офіцерів. Тож можете писати рапорт одразу після дня народження. Або, якщо у вас є бажання, можна продовжити службу ще на 5 років. Тільки доведеться пройти ВЛК та отримати висновок про придатність. І третя причина для звільнення – сімейні обставини. Це, мабуть, найширша і найскладніша категорія. За цією умовою у вас є право перейти на цивілку, якщо треба постійно доглядати за хворими родичами, дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи батьками дружини чоловіка. Це має бути підтверджено МСЕК або ЛКК. Якщо дружина або чоловік – людина з інвалідністю першої чи другої групи, якщо крім вас нікому виховувати неповнолітню дитину з інвалідністю або дитину з тяжкими захворюваннями, якщо ви утримуєте троє і більше неповнолітніх дітей. Є також інші специфічні випадки, наприклад, якщо чоловік та дружина військовослужбовці та мають дітей, або якщо близькі родичі загинули на війні чи зникли безвісти. Підстава є, а звільнення немає. В чому причини? Начебто все логічно. У вас є законна причина і ви маєте право звільнитися. Але реальність часто дуже далека від закону. На практиці ви можете зіткнутися з кількома проблемами. Найважче випробування – отримати висновок ВЛК про непридатність. Ви не раз читали новини про випадки, коли лікарі визнавали придатними навіть людей з тяжкими захворюваннями. Тож проблема є і серйозна. Об'єктивно, найскладніша процедура – це звільнення за сімейними обставинами. Як правильно довести, що дружина чи батько дійсно потребують вашого постійного догляду? Які папери потрібні для підтвердження інвалідності дитини? Як зібрати документи, що підтверджують утримання трьох дітей? Основне, досі немає чіткої процедури, як саме військова частина має перевіряти ці факти. Це створює простір для маніпуляцій. Навіть якщо ви впоралися зі збиранням документів, на вас може чекати друга проблема.
Відверте ігнорування чи затягування прийняття рішення на рівні вашої частини. Ви пишете рапорт, додаєте довідки і нічого не відбувається. Папери просто лежать, їх не реєструють, гублять, відправляють на тривалі узгодження, плутають адреси. І так по колу, тижнями і місяцями. Зараз начебто має допомогти система «Армія Плюс». Там можна подати рапорти і документи в електронному вигляді. Але якщо ви не врахуєте якийсь нюанс чи пропустите помилки, документи залишаться без руху. А ще є третя проблема на шляху до законного звільнення – незнання процедури. Очевидно, що ви воюєте і вам ніколи вивчати закони, читати інструкції та пояснення юристів. Тож ви гадки не маєте, як правильно написати рапорт, який пакет документів зібрати, як його зареєструвати і як оскаржити бездіяльність. То що ж робити? Поговоримо про це далі. Як звільнитися зі служби? Практичні кроки. Якщо у вас є право на звільнення зі служби, обов'язково зробіть наступні кроки. Перше. Зберіть всі документи, що підтверджують законну підставу. Це довідки про стан здоров'я, рішення ВЛК, документи про інвалідність тощо. Друге. Далі напишіть рапорт на звільнення, чітко вказавши причину і додавши документи. Третє. Подайте рапорт командиру і простежте, щоб його зареєстрували та повідомили вам номер. Все зробили? Тепер готуйтеся до потенційних проблем і пошуку шляхів їх вирішення. Розумію, дуже важко пройти через цю бюрократичну машину, коли у вас накопичилась втома через службу, коли є проблеми зі здоров'ям або хвилювання за сім'ю. Потрібні знання, досвід, вміння розмовляти з бюрократами і їх же мовою. В таких випадках дуже важливо звернутися за допомогою. Ми знаємо, які документи збирати, як правильно складати рапорти, як контролювати їх рух і як змусити командирів та лікарів діяти за законом. Ось два реальних випадки з нашої практики. Як ми відстояли права військовослужбовців на звільнення зі Збройних сил України. Військовослужбовець-контрактник звернувся до командування з проханням про звільнення для догляду за дружиною з інвалідністю другої групи. Він подав усі необхідні документи, включно з медичним висновком, який підтверджує постійну потребу в догляді. Але командування відмовило, не вважаючи це аргументованою підставою. Ми звернулися до суду, і він встановив, висновок лікарів є належним і достатнім підтвердженням. Командир не має свободи вибору, він зобов'язаний діяти згідно із законом. Тож суд визнав відмову військової частини протиправною та зобов'язав її звільнити військовослужбовця. Інша справа стосується звільнення військовослужбовця через необхідність постійного догляду за матір'ю, яка має інвалідність другої групи. В сім'ї немає інших працездатних родичів, які могли б здійснювати догляд. Однак військова частина відмовила, мотивуючись це нібито недостатністю доказів.
Документи просто повернули без прийняття рішення. Ми допомогли захиснику звернутися до суду, і він визнав відмову військової частини протиправною та зобов'язав видати наказ про звільнення. Ці кейси чітко показують, якщо військовослужбовець має законні підстави для звільнення та відповідні документи, військова частина не має права відмовляти. Тож не зволікайте, залиште заявку на безкоштовну консультацію до наших юристів прямо зараз. Посилання є в описі під цим відео. А ще обов'язково підпишіться на канал Мережа Права, щоб знати свої права і вміти їх відстоювати. Дякую за увагу. До зустрічі!